Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову коло нашої дев'ять дев'ять знаходимося. Ось, і у нас така є проблемка. Ото зараз будемо пробувати, я ще цього ніколи не робив, знімати обшивку з, двір, з, з дверок, бо коли закриваємо центральним замком, буває, що особливо коли холодно, не дотягує у нас замочок. Ось, і зараз будемо разом з вами це робити, знімати і покажу, що я буду робити, щоб замочок дотягував. Так, я так розумію, що тут вже посвердлені на саморізах дирочки, і їх треба, ці буде зараз по кругу все відкручувати всі саморізики. Коротше, відкручу, все вам засниму, покажу.
Ты чьих будешь?
Так, друзі, скажу вам, що не з легких це. От, зняв я вже до обшивочку, ось вона лежить, зняв полочку. І, як оказалося, у нас причина, вроді би, як до у цій штучки. До стареньку зняли ми. У нас такі дві запасні є. От, зараз будемо їх встановлювати і провіряти, що у нас з цього вийшло. Ось так, зараз буду собирати, вам покажу. Коротше, розкручувати туди і розкручувати.
Год рождения?
тысяча пятьсот тридцать третий от Рождества Христова.
Шутим.
Так, мої хороші. Вже зробили, ми поміняли. І зараз будемо собирати нашу панель. Вроді би, бачите вже. Закрита. Закрита. Відкрита. Закрита. Ось. Так що зараз будемо все собирати. Ось, і покажу вам, за скільки ми його соберемо. Так, друзі. Думав, що зборка займе трошки більше часу, але ні, все пішло так, як треба. Ось. Те, що в мене ще достає ці, я вже само, коротше, закручую ще, а якщо розбирати, скажімо, по заводському, то дуже просто. Беремо одо один, одо другий, одо третій, ось четвертий і там п'ятий. І це все панелька знімається. Забирається так само, просто в мене ще стоять вже ці одо закручені дополнительні і стоїть карманчик. Так, тепер це закрутили. Ставимо пробочки. Ось. Так. О. І ручку. Колечко. Отак. Колечко ставимо. Ручка.
І штопорне. От ось так от ставимо. Отак. Ось так от. Оп. Шмо. О. І все. Все. Так. І ставимо сюди резинку. Так, все. Резиночку. І все. І у нас собрано. Зараз буду знімати ще задню, бо то теж така сама у нас причинка. Ну, надію, що така сама. І засниму, вам покажу.
Я требую продолжения банкета.
Так, друзі, приступаємо зараз до задньої. Ну, от, до задньої. Теж ще її ніколи не розбирав. Зараз будемо ручечку. Тут вже воно можна й не відкручувати її. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, знімаю, зараз вам покажу.
А лет тебе сколько? Сорок один.
Кто не работает, тот ест. Учись, студент.
Так, друзі, поміняли і цю. Тепер усе працює. От. І будемо ставити назад. Одного так і не відкрутив, а принцип такий ж само, як і спереді. Так що міняються вони однаково.